Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Прошу пояснити нам, знаєте, зрозумілими словами, що взагалі от означає це рішення Ради Є С.
Дійсно, в країнах Західної Європи, частково у Сполучених Штатах, заморожені активи, активи Центрального банку Російської Федерації. Тобто по Європі там десь близько двохсот мільярдів, ну всього це близько трьохсот мільярдів доларів. І, звичайно, що було б дуже так ласово, якби ці всі гроші віддали просто Україні. Взяли і віддали, і Україна використовувала ці активи для того, щоб відбудовувати Україну, закупати озброєння і так далі. Але з точки зору і Європейської комісії, і з точки зору центральних банків, і традицій, які існують в європейському, американському праві, ну, якщо взяти і відібрати, вони вважають, що це буде певне порушення права приватної власності, це буде порушення того, що є традиції в розміщенні активів, чи то в банках, чи то в іноземних компаніях. І прийнято рішення про те, що гроші будуть поки залишатися замороженими, але відсотки від зберігання цих грошей, ну будь-які гроші вони за зберігання сплатять відсотки. Так ось, відсотки будуть спрямовуватись не країні-агресору, а відсотки будуть спрямовуватись Україні. І в принципі, ну звичайно, це не та сума, це не триста мільярдів доларів, але відсотки, умовно кажучи, навіть там два відсотки на рік від цієї суми, це шість мільярдів е, доларів. Тобто це е, вагомі відсотки, якщо порівнювати, ну, там, з чим завгодно. Тому Європейська комісія, Рада Європи, інші європейські інституції, вони ухвалили рішення про те, що е, все ж таки чіпати ці заморожені активи будуть, але будуть чіпати не самі активи, а відсотки, які е, приходять від їх зберігання.
Ну, справді, в Росії підрахували те, що Захід може втратити щонайменше двісті вісімдесят мільярдів доларів, і сказали, що якщо конфісковують, справді будуть конфіскувати ці активи, то Москва буде вдаватися до певних заходів у відповідь. Якими можуть бути ці заходи і чи не зможуть вони відлякати самих європейців?
Ну, це заходи аналогічні, тобто ті активи, які з західних країн, які Сполучених Штатів там, чи Австралії, знаходяться в російських цінних паперах, знаходяться в російських установах банку, знаходяться як певні інвестиції в Російській Федерації, вони просто можуть бути заморожені, конфісковані, Там, ну, наприклад, буде якесь рішення на те, щоб спрямувати їх до Центрального банку Російської Федерації, чи пустити та до російського е, державного бюджету на те, щоб покривати потреби Росії, там, хто знає у чому. Тобто, з цієї точки зору, це така пряма відповідь. Але, знову ж таки, це пряма відповідь, якщо буде відбуватися конфіскація, не те, що там заморозка, передача відсотків до України, а саме якщо це буде повністю конфісковано без перспектив повернення. Поки такого рішення <clears throat> і європейці, і американці не приймали. Хоча і в експертних кругах, і в певних політичних колах Сполучених Штатів мова йдеться, ну, такі пропозиції, давайте все ж таки конфіскуємо.
А якщо говорити все-таки про такий варіант, то яким чином зможуть надходити ці гроші в Україну? І от з вашої точки зору, ну коли це може, до прикладу, і відбутися, коли зможуть піти на таке рішення?
Ви знаєте, там щось вже надходило, там сума була невелика, чи один, чи два мільярди, це по е, двадцять другому частині двадцять третього років. Тобто це вже, ну, звичайно, що ті триста мільярдів, вони не зберігаються в одному місці, вони там, навіть ті двісті, що є в депозитарії бельгійському, вони не знаходяться, вони там диверсифіковані, розподілені по банкам там і так далі. Тобто щось вже надходило. Якщо буде офіційне таке рішення, ну що, будуть все це консолідувати на одному рахунку на якомусь, і з цього рахунку будуть переводити до України. Тобто це абсолютно таке рішення з точки зору технології не складне, з точки зору практики банківської не складне, але знову ж таки воно, ну, частково вирішує того, чого ми всі хотіли. Тобто, звичайно, ми хотіли б, щоб Україна-агресори відібрали всі ці гроші і віддали нам.
Є ще одна дещо менша, дещо інша тема, але не менш важлива. Процитую от директорку-розпорядницю ем ве еф. Вона зазначила те, що Україна вже зібрала податків на тридцять шість відсотків ве ве пе, і вона знає багато країн, які це роблять навіть без війни. Вони знизили інфля-, інфляцію з двадцяти семи до п'яти відсотків, і вони відновили перспективи економічного зростання, яке зараз становить чотири і п'ять відсотки. От ви, як експерт, загалом як оцінюєте такі слова?
Ну, це позитивна, в принципі, думка з пані Крісталіни Георгієвої, тому що дійсно в умовах війни, в умовах того, що український бюджет залежить дуже від зовнішніх надходжень, те, що у нас йде зараз і збирання податків, і те, що у нас є всі шанси, що та частина, яка була запланована, вона буде виконана і нам виключена буде необхідна західна допомога в тій частині, як це і планувалось. Тобто В принципі, це позитивна оцінка. Це оцінка того, що навіть під час війни та економічна складова України, яка не постраждала або знаходиться в релокації, в евакуації, де завгодно, все ж таки вона працює, вона сплачує податки до державного бюджету, і будемо сподіватися, що це буде відбуватися і далі. Тобто ті плани, які були розраховані, які були передані до адміністрації Міжнародного валютного фонду, Світового банку, що ці плани вони будуть реалізовані. А реалістичність цих планів – це запорука того, що ці інституції будуть працювати з нами і далі.